Друзі, всім доброго дня! Сьогодні я живцюю свою велику квіткову хризантемку. Ви подивіться, яка вона красунька. Ну як її не поживцювати, не потренуватися, да? <laughs> Так, для цього ми взяли ножнички, обов'язково дезінфікуємо ножниці спиртом чи чим ви там зможете, що у вас є вдома. Зрізаємо живець, ось такий. Я зрізала навіть листочки трошки. Так, занурюємо в укорінювач чуть-чуть. І занурюємо у стаканчик приготовлений. Земля повинна бути дуже легенька. Або торф, що у вас є. В стаканчику обов'язково повинні бути отвори, щоб лишня влага стікала іменно через ці отвори. Потім ми ставимо в якесь місце, де ми можемо її прикрити або плівочкою, або ось так, як я, у відеречко. І все. І все в нас вийде. Все буде Україна. Всім до побачення.